Халяма цалі, ца, царапа цалі, ца, цаляма цалі, ца, цаля-ля-ля. Здоровенькі були! Сьогодні ми подивимось третю серію про пригоди Тараса. І якщо ви ще не бачили попередню частину, переходьте за посиланням в описі відео. Хтивня продовжує збирати армію проти мору, і ми направляємось у вежу магів. Тим часом в Денеримі. Козий Кізякоїд Хоу, за сумісництвом вбивця батьків Тараса, служить Логейну. Виявляється, що ці два вилупка з самого початку були разом. Якщо я правильно розумію, то Логейн давно спланував підлість проти короля та неофіційно підтримав Хоу в захопленій фортеці родини Тараса. По їх розмові ми розуміємо, що Хтивня для них небезпечна, та Кізякоїд привів найманого вбивцю, який готовий знищити головного героя. Ми прийшли до озера Каленхат. Саме тут Тарас споглядає величезну вежу магів. Але ми прийшли не даби споглядати на 12 пікселів краєвиду, а домовлятись із магами. Тому підходимо до храмовника з проханням перебратись через озеро до вежі. Як виявилось, йому заборонено пускати сторонніх, проте Тарас каже, що він сірий вартовий.
Докажи.
Пісюн до вежі прив'яжи. Храмовник нас пропускає. У залах ми зустріли командуючого місцевими храмовниками Грегора. Він збентежений, що сторонні з'явились у вежі, але йому все одно потрібна допомога, бо частка магів почали використовувати магію крові. У вежі з'явились демони та одержимі дебіли. Грегор вирішив зачинити головні двері, даби не випустити нечисть, що там знаходиться. Наразі він чекає відповіді від столиці. Храмовники відправили листа для узгодження права знищення. Трішечки інформації про право знищення. Коли круг магів починає бунт та використовує магію крові, голова церкви надає згоду на знищення всіх магів у вежі. На жаль, немає 100% засобу, щоб дізнатися, чи використовувала особа заборонену магію. Навіть демони можуть тихенько сидіти в розумі людини та нашептувати. 8 лет дамбили бамбас. Головний герой потребує допомоги в боротьбі з мором, тому пропоную свій меч та відвагу. Ми можемо вбити всіх демонів, одержимих та злющих магів, даби врятувати адекватних. Грегор сказав, що він нас пропустить. І я не трогав мишку, і в мене затихло монітор. Блін. Я не бачу текст. Ну що за фігня? Грегор сказав, що він нас пропустить, проте не впустить назад, поки не буде впевнений, що у вежі безпечно. А доказати це ми зможемо, коли Тарас приведе першого чарівника Ірвінга. Якщо він вже мертвий, то для нас шляху назад не буде.
На першому поверсі, майже одразу як ми пройшли через ворота, зустрічаємо Він. Якщо ви пам'ятаєте, Тарас з нею познайомився ще до битви в Остагарі. Вона зараз захищає декількох магів та учнів. Він спитала, чи отримали храмовники право знищення. Наша відповідь її заспокоїла, та вона запропонувала свою допомогу в зачистці башні від чорних магів. Тарас не сперечається, бо вона найкрутіший цілитель в паті, тому жіночка знімає захисний бар'єр, який сама поставила, і ми йдемо далі. У вежі воцарився справжній хаос. Вогняні демони, чмоні, тітушки і одержимі. Вони заполонили всі зали. Дякуємо, що книжки в бібліотеці майже не постраждали. Пиши у коментарі, чи любиш ти читати книжки. По дорозі зустрічаємо покірного Овейна. Він намагається прибрати весь безлад, який вчинили чорні маги. Трішечки інформації про покірних. Це особи, яким стирають можливість використовувати магію, але високою ціною. Вони вже не відчувають емоцій та не бачать снів, грубо кажучи, перетворюються у роботів. Такий ритуал проводять для учнів, які ймовірно не зможуть протистояти сили демонів, або магам, що використовують магію крові. Все для того, щоб особою не владарювала темна сила та не перетворювала в одержимого дебіла. Після ми знаходимо таємничу шафу, в якій ховався маг. Супер! Плюс одна врятована людина. Також ми знайшли кабінет першого чарівника, проте там Ірвінга немає. Ми подивились історію його браузера. Та фієлі. Потім ми знайшли в сундуку чорний гримуар, він нам пізніше знадобиться. Рятуємо ще двох покірних, а далі спостерігаємо, яким чином демон поневолює душу храмовника. На жаль, врятувати його неможливо. В наступній кімнаті зустрічаємо демона, який ляпоче, що ми втомились, нам потрібен відпочинок і всі герої хтивні засинають. Все. Тарас та його друзі потрапили у сон, який контролює злий дух невипраних шкарпеток. Але наш козак не збирається здаватись, тому він направляється тільки вперед. Попереду ми помічаємо Дункана. Він каже, що насправді архідемон програв, всі породження темряви зникли, але нам не потрібна солодка брехня. Тарас знає, що це сон. Псевдодункан розсердився та напав на нашого героя. Після перемоги з'являється тіньовий п'єдестал. Через нього ми можемо переміщатись у світі, який створив демон. Навіть локації утворюють особливу пентаграму.
Тарас переходить до наступного місця та зустрічає мага Ніала. Він сказав, що ми вибрались із пастки фантазій, але демон ледарства підготував ще багато випробувань. Ніал вже досить давно намагається знайти вихід, проте в нього не виходить. Він поділився корисною інформацією. Всередині пентаграми є острів, на якому і знаходиться демон ледарства, проте його оточують 5 островів з демонами побідобєсія, рашизму, можемповторизму, Київ за 3 днізму та своїх небросаєнизму. Поки ми їх не переб'ємо, до головного дійти не вийде. Також на інших локаціях ми можемо знайти друзів та допомогти їм. А тепер я повідаю дуже коротко. У тіні снів є заблукалі душі, яких ми рятуємо. Вони навчають Тараса перетворюватись у мишу, духа, вогняного скелета та голема. Це все потрібно, даби знайти приховані проходи. Миша заповзає у нори, дух може контактувати з ефірними предметами, вогняний скелет проходить через вогнище, а голем трощить всі зачинені двері. Таким чином, Тарас знищує всіх 5 демонів, які захищають демона ледарства. На черзі наші друзі, і ми повинні їх знищити, врятувати. Ліліану заточили у сон, де вона знаходиться в церкві. Він, що вона стоїть над трупами учнів Ферелденського кругу магів та докоряє собі, що не встигла всіх врятувати. Моріган бачить свою матір, хоча розкусила демона. До речі, вона єдиний з супутників, хто не повівся на сон. Тепер ми всім гуртом йдемо перемагати демона ледарства. Після перемоги спілкуємось з магом Ніалом. Нарешті ми всі вільні. Проте він досить довго перебував у тіні, та за цей час демон висмоктав його життєву енергію. І він не може повернутись. Тому попросив Тараса забрати з його тіла літанію Адралли. За словами Ніала, воно допоможе нам захиститись від магії крові. Гурт повернувся в реальність та спішить закінчити справу у башні магів. Коли ми пройшли далі, то зустріли храмовника за магічним бар'єром. Маги крові знущались з нього, і він думав, що Тарас – це глюк, а не реальна людина. Ми з ним познайомились, його звати Кален. Хто проходив трилогію Dragon Age, пам'ятає його в третій частині. Він просить нас вбити всіх магів, бо потім буде нереально розпізнати, хто з них адекватний, а хто одержимий дебіл. І тут у нас постає вибір – знищити всіх магів, і тоді нашу армію поповнять загони храмовників, або врятувати магів, і тоді ми здобудемо загони магів. Я не хочу вбивати невинних людей та ельфів. У цій вежі ще залишилось достатньо достойних магів. Тепер ми направляємось в залу для останньої битви.
Ти приймаєш запропонований мною дар. Тарас зустрів Ультреда, яким заволодів демон. Зараз він очолює повстання у вежі магів. Одержимий дебіл намагається склонити Тараса на свою сторону. Проте зі всякими стрілковими я розмову не веду і починаю бійку. Під час битви нам потрібно використовувати літанію Адрали, яку ми взяли у Ніала. Цей сувій не дає змогу демону підкорити інших магів. Після перемоги ми спілкуємось з першим чарівником Ірвінгом. Так, він витримав тортур та залишився живим. Тепер ми всі спускаємось до храмовників. Нам подякували за допомогу, та Ірвінг пообіцяв, що всі вцілілі маги виступлять з нами проти мерзенного мору. Тарас повертається до табору. З нами почала бесіду Моріган. Вона розповіла, що давно мисливець-храмовник відібрав фоліант у її матері Флемет. Їй дуже цікаво, яку інформацію зберігає книга. Якщо ви пам'ятаєте, Тарас забрав гримуар в кабінеті першого чарівника, та ми люб'язно даруємо його. Моріган дуже зраділа, вона хоче почати вивчати таємниці своєї мами. Але треба хвилиночку зачекати. Наш бешкетник хоче в подяку отримати поцілунок. Красуню відьмочку це навіть не збентежило, і Тарас з Моріган поцілувались. Тепер Тарас почне будувати відносини з нею. А ми на цій романтичній ноті закінчуємо серію. В наступному відео Тарас піде за допомогою до ельфів. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Наразі це єдина мотивація для мене. Я вас всіх люблю, до зустрічі в наступному відео.